Нашу Нату не впізнати, модна зачіска у Нати, дивна зачіска нова, розкуйовджене волосся на всі боки піднялося. Ми всі хлопчики й дівчатка, водночас однакові, але зовсім різні. Хто біленький, хто чорненький, хто риженький, у всіх волосся різне. А яке волосся у тебе? Ой, а що ж бракує у хлопчика? Так, у нього немає волосся. А давайте зробимо йому гарнесенькі кучері. Давайте розглянемо, що у хлопчика є. Оченятка ми бачимо, ротик ми кушаємо, носик нюхаємо, ушки ми чуємо. І немає волосся для нашого хлопчика. Як же це зробити? Нам потрібні ось такі смужки помаранчевого кольору. У нашого хлопчика буде риженьке волосся. Беремо ножниці, тільки дорослі так роблять. Ось так ми провели і вийшло в нас кучеряве волосся. Для цього треба зробити всі смужки. Так, нам потрібен ще клей, такий, який вам зручний. Беремо смужку, кладемо, промазуємо ретельно клеєм та притискаємо до голівки нашому хлопчику. Ось так. Все теж треба зробити з іншими. І ось такий гарнесенький хлопчик у нас вийшов. До нових зустрічей, малята!